Чехія у рамках ініціативи закупівлі артилерійських боєприпасів для України вже законтрактувала перші сто вісімдесят тисяч снарядів. Про це сповістив прем`єр- міністр Чехії Петр Фіала у колонці для Financial Times. У повідомленні йдеться: «Ми ніколи б не досягли таких багатообіцяючих показників без сильної початкової підтримки Данії та Нідерландів і приблизно двадцяти інших країн, які пізніше приєдналися до нас, пообіцявши допомогти». Чехія готує контракти ще на триста тисяч боєприпасів. Міністерка оборони Чехії Яна Чернохова назвала ключовим якнайшвидше забезпечити постачання боєприпасів до України. Якщо боєприпаси вдасться доставити ініціативою до червня, це суттєво і вчасно допоможе українській армії. Йдеться у повідомленні. До ініціативи долучилися, зокрема, Канада, Франція, Данія, Норвегія, Швеція.